Привіт всім! Мене звати Юлія, і сьогодні я проводжу прямий етер з дуже чудового міста, це Боавіста. І це дуже далеко, це на Кабо-Верде, десь дуже-дуже близько, як близько 600 кілометрів до Африки. Ось, і що я хочу сьогодні з вами обсудити? По-перше, сьогодні я хочу з вами обсудити наступне. Я хочу з вами поділитися деякими такими порадами, які, мабуть, вам знадобляться у підготовці до співбесіди. І саме що можна робити, як можна використати цей час, святковий час, безпосередньо для того, щоб підготуватися до вашого такого моменту, коли ви можете себе самопрезентувати. І що необхідно знати? Ну, по-перше, необхідно знати, що нема найкращого часу для співбесіди. Але, в принципі, зараз на даний момент можу вам так сказати, що грудень-січень – це такі місяці, коли можна себе зарекомендувати і можна побачити дуже багато різноманітних позицій і вакансій. Чому? Тому що, по-перше, зараз вже ухвалені бюджети. Тобто це означає, що роботодавці знають, кого вони запланували вже на новий рік, на наступний рік, припустимо, і вони будуть шукати цих людей безпосередньо з січня. Тому, якщо ви зараз святкуєте, будь ласка, святкуйте, але не забувайте, що це дуже такий дуже класний момент, коли ви можете підготувати своє CV, ви можете підготувати свої відповіді для співбесіди, і ви можете вже впевнено рухатися у 2025 рік з вашим CV, з новими силами, з натхненням. І січень – це дійсно такий період, коли, якщо ми кажемо про це серйозно, в січні дуже багато буде вакансій, бо, по-перше, в грудні дуже багато людей можуть змінити свою роботу, і це означає, що в компаніях відкриваються нові позиції або позиції, які необхідно закрити. По-друге, те, що я вже сказала, це те, що є бюджет, новий бюджет на рік, і компанія вже знає, що вона хоче, компанія вже знає, кого вона планує найняти на роботу, і вона буде шукати безпосередньо людину, професіонала, експерта або на entry positions людину, яка хоче вчитися чомусь новому. І січень – це саме той час, коли, в принципі, необхідно дуже серйозно до цього підійти. На мою думку, дуже важливо шукати і вже передивлятися Різноманітні позиції вже зараз. Бо у вас на даний момент є, по-перше, деякий час, так, поки всі святкують, у вас є можливість цей вільний час витратити таким чином, що ви можете, може, відредагувати своє CV, якщо у вас воно є вже. Якщо його нема, будь ласка, приходьте на один з моїх вебінарів, чи в шапці профілю є курс "Підготовка до співбесіди", там дуже багато користі. Ось, і підготуйте себе до співбесіди, ви можете також себе підготувати до співбесіди самостійно. Але для цього необхідно подивитися, які у вас сильні або слабкі сторони, подивитися, чи співпадають ваші цінності з цінностями компанії, куди ви хотіли податися на роботу і на вакансію, і подивитися, чи ваших скілів достатньо для того, щоб податися на нову роботу. Але можу вам зазначити наступне: навіть якщо у вас нема всіх необхідних скілів і компетенцій, які, припустимо, ви бачите в описі на якусь позицію, так, в описі позиції, не засмучуйтеся, будь ласка. Вам необхідно подивитися, де у вас є gap. Якщо цей gap не дуже сильно впливає на безпосередню роботу, яку необхідно буде виконувати, моя порада буде подаватися на цю позицію і продумати, яким чином ви будете відповідати на питання людини, яка буде вас інтерв'ювати, як ви можете подати цю інформацію найбільш вигідним чином. Ось, дуже рада вас бачити. Будь ласка, поділіться з вами, якщо у вас є питання. Я бачу, вже одне питання є. Як краще вивчити англійську мову? Добре, дякую за питання. По-перше, це трохи інший ефір, я думаю, що буде також цікаво. Це я в готелі знайшла таке найтихіше місце, але окей, таксі поїхало. Отже, яким чином готуватися, яким чином можна покращити свої англійські навики, навики англійської мови? По-перше, вам необхідно зануритися в середу. І це найголовніше, бо незалежно від того, скільки ви будете ходити на курси, незалежно від того, скільки ви будете практикувати з вчителем, цього недостатньо. Необхідно, а вже ж це необхідно, це важливо, але якщо ви дійсно хочете почувати себе впевнено, вам необхідно спілкуватися з різними людьми. На мою думку, і з практики, яка в мене дуже така довга, ті, хто зі мною дуже давно, ви знаєте, що в мене була школа іноземних мов в Києві, і досить довго, протягом довгого часу я готувала людей до різних подій, дуже серйозних подій, бізнес англійська і таке інше, але це було дуже давно. Зараз на даний момент в мене вже є різні такі періоди в кар'єрі, які які мені допомогли перейти і трансформувати мої скіли з однієї сфери в іншу. Але якщо ви хочете дійсно покращити свої англійські навики для того, щоб піти на позицію, де вам необхідно буде спілкуватися англійською мовою, я вам раджу знаходити різноманітні мітапи, різноманітні події, де ви можете поспілкуватися з різними людьми. І це не тільки про те, що ви можете поспілкуватися англійською мовою і потренувати ваші скіли, можете надбати впевненість і почути інших людей, як вони спілкуються. Це також про те, що ви безпосередньо будете займатися нетворкінгом. Так? Тобто нетворкінг, він дуже важливий. І він дуже важливий в пошуку роботи також. Чим більше ви будете спілкуватися з людьми, чим ефективніше ви будете спілкуватися з людьми, тим більше у вас буде можливостей знайти цікаву роботу. Бо ви ніколи не знаєте, де на вас чекає ця можливість, і хто знає, може, це буде навіть на такому мітапі, де ви будете покращувати свої або практикувати свої компетенції англійської мови. А насамперед там ви можете зустріти людину, якій необхідна людина з такими компетенціями, які маєте ви. Тобто, you never know. Ось, так, дякую вам за питання. Отже, повертаємося до питання, коли краще шукати роботу. Який найкращий період для пошуку роботи? Як я вам вже зазначила, грудень. Ми дивимося всі компанії дуже активно. В кінці грудня безпосередньо дивимося, що є на ринку. Відкриваємо LinkedIn і дивимося, які є зараз відкриті вакансії, позиції. І січень – це той момент, коли вже буде ще більше вакансій. Вони будуть, дуже багато їх будуть в LinkedIn, а також можуть вони, і вони будуть на сайтах компаній офіційних. І для цього вам необхідно мати проактивну позицію, мати вже готовий LinkedIn профайл, тобто ви не редагуєте його десь в січні, коли ви знайшли якусь цікаву позицію, а ви саме редагуєте і робите свій профайл LinkedIn професійним саме зараз, саме в цей час. І потім, коли ви побачили, що так, ця позиція мені подобається, вона мене зацікавила. Потім, як я вже рекомендую також на курсах, вам необхідно підрихтувати трохи і адаптувати ваші скіли, які ви зазначаєте у LinkedIn, під цю позицію. Також є класний момент, тобто січень – це не один момент, коли можна можна шукати роботу. Є також різні періоди, припустимо, влітку також можна знайти дуже класні позиції, бо може таке статися, що люди йдуть в декрети, люди просто міняють свої плани. І влітку, незважаючи на те, що це такий як dead season, такий мертвий сезон, так кажучи, це не зовсім так. Я бачу дуже багато позицій, які відкриваються саме влітку. Тому, якщо ви, я не кажу про серпень, бо в серпні зазвичай люди йдуть у вакансію, вони йдуть відпочивати. Але якщо ми кажемо про червень і перша половина липня, якщо у вас хоча б буде перше інтерв'ю в один з цих місяців, супер. Тоді ви вже будете, і ви його пройдете, припустимо, with bright colors, тобто воно буде success. Тоді ви можете чекати на наступний етап, на наступний раунд. Він може бути трохи пізніше, припустимо, коли люди вже повернуться зі своєї відпустки, але ви вже будете в цьому профайлі. І це дуже добре. І також ще один класний період – це восени. Восени також класно шукати роботу. Більше восени мається на увазі листопад, грудень. Чому? Тому що може бути таке, що деякі люди вже попередили, що вони не будуть продовжувати працювати в даній компанії, і компанія вже знає, що їм необхідно закрити цю позицію. Тобто вони вже можуть, припустимо, цю позицію відкрити вакансію вже безпосередньо наприкінці листопада або в грудні. Ось тому це дуже така класна можливість для вас знайти роботу і знайти ту вакансію, яка вас може зацікавити. Ось, а якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте їх. Я буду дуже рада вас бачити. І так, окей. Дуже рада, що ви доєдналися. Сьогодні дуже було багато людей. Дякую вам за те, що ви приєдналися до цього ефіру. Отже, моє таке побажання вам буде: не бійтеся, не бійтеся чогось нового, йдіть в це нове. Якщо позиція вам подобається, компанія вам подобається, спробуйте. Зробіть ваше CV професійно, зробіть ваш LinkedIn profile таким чином, щоб він включав в себе ключові слова, ключові слова позиції, ключові слова з вашої сфери. І таким чином вам буде легше пройти різні етапи скрінінгу. Про це я казала в одному з моїх ефірів до цього. Можете також передивитися. І також я чекаю на вас, буде дуже багато різноманітних вебінарів, воркшопів, які будуть проходити як українською, так і англійською мовами. Вони будуть проходити починаючи з січня, тому я дуже вас буду чекати і чекатиму на вас вже в новому році. Але я планую виходити в прямі ефіри, якщо мені тут надасть можливість Wi-Fi. Я буду виходити настільки часто, наскільки це можливо. Отже, якщо будуть питання, будь ласка, залишайте їх в сторіс. Зараз на даний момент я відкрила там одне таке віконце, ви можете залишити ваше питання, і я вийду в прямий ефір завтра з відповідями на ваші запитання. І я бажаю вам успіхів. Нема поганого часу для пошуку роботи. Необхідно бути готовим до нових можливостей сьогодні, навіть ще вчора, але сьогодні, завтра, післязавтра. Тобто ви не знаєте, коли ви натрапите на ту позицію, яка вам сподобається. Але краще бути підготовленим, і це вам надасть впевненості в тому, що ви можете пройти співбесіду, що ви можете себе зарекомендувати таким чином, що вас запросять на інтерв'ю після скринінгу. Отже, я бажаю вам успіхів і до зустрічі в новому ефірі. Bye!